Значить так, привіт всім. Сьогодні я в цьому відео розкажу про роботу в Германії, як не лоханутись, плюси, мінуси, що до чого. В основному це робота на стройці. Іменно я розказую про ту роботу, куди я попав. Я, коротше, попав на стройку. Ось відео ми складаємо чорновий матеріал. Різноробоча, щось похоже таке до різноробочого. Коротше, хто хоче попасти до нас, допустим, на стройку, можете писати мені писати в коментарях, чи що, я не знаю, чи може я оставлю якийсь контакт, зв'яжемося, я допоможу строїтись на роботу. Тут, виходить, легальна робота від сербської компанії. Тобто, виходить, сербська компанія предоставляє роботнику на німецькі будови. І ось так все виходить. Що тут ще? Саме головне це по оплаті. По оплаті тут, як приїжджаєш і нічого не вмієш, то, ну, стільки 11-12 євро в час. Ну, того, що якщо нічого не вмієш. Якщо вже є опит і, допустим, на моноліті опит був, ну, тут вже 12, 13, 14 євро в час. Смотря, типа, скільки, що ти іменно вмієш робити, типа, ну, ясне діло. То, що якщо людина нічого не вміє, то їй будуть менше платити. Ну, коротше, в чому тут фішка? Тут ось почасова зарплата. Це таке. Саме головне, тут безкоштовне житло, тому що є переїзди. Часто приїжджаємо з однієї стройки на другу. Я ось приїхав на Новий рік, то ми, напевно, за 2 тижні змінили 3-4 стройки. Ось такі питання. Робота не важка. Налегке просто робимо. Ніхто нас в шию не гонить. Наоборот, даже, допустим, німець приходить і каже, типу, що робіть помаліше, помаліше, типу, не спішіте. Тому що їм теж все одно. Вони взагалі на ставку роблять. Тобто у них, коротше, допустим, канікули зимові 2 тижні, ну, як свята йдуть, так їм ці свята оплачуються, 80% від зарплати платиться. Вони сидять вдома і заробляють паралельно. Ось такі діла. <clears throat> Так що, хто реально хоче стати на роботу підзаробити, щось навчитись, інструментами користуватись, щось робити, опалубку ставити, щити, Прошу сюди, є місця, треба теж багато людей. Ніяких грошей платити не треба. І що тут ще можна, як то кажуть, відмітити? Живемо, коротше, ми в вагончиках. Іменно на цьому об'єкту, де оце я знімав, це в вагончиках жили. А так живемо по хостелах. Хостели непогані. Ну, тепло все є, стіл, вода, стиральна, душ там. Все базові речі є, типа. Один хостел попався такий, що взагалі, ну, пісня. Ну, типа, хороші умови, хороші. Так що приїжджайте, пишіть на номер, будемо скидати, куди їхати. Ну, просто реальна зарплата, не треба ніяких предоплат, оце вся шняга. Ну, типа, це не кидало, це реально, типа. Якщо треба, то я допоможу устроїтись. Тільки з вас треба буде приїхати сюди. Ну, і все. Тобто, тут питань нема. Все тоді, підписуйтесь, до зустрічі.